Він цим пишався. Він дуже багато років проходив службу на підводних човнах ще при Радянському Союзі, але він виглядав тягнутим, спортивним. Як патріотично налаштована людина, як офіцер, заходи щодо патріотичного виховання. Моральний у них був високий дух і про море розповідав. Запропонував своєму внукові службу в нашому загоні. Що його не стало, довідався якраз в день його дня народження, це було 7 квітня, мало виповнитися 79 років. Ці нелюді його катували там декілька днів за те, що побачили фотографію поруч чи то з прикордонниками, чи то з військовослужбовцями, а в нього фото таких було, їх було мільйони. Що він офіцер, проходивши службу у військово-морському флоті Радянського Союзу, він цим пишався.